Вітаю! Це Капрі News. Найактуальніші новини регіону. В студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогоднішній день запам'ятається нам наступними подіями. Ворог нищить Слов'янськ важкими зенітними ракетами. Поліція зафіксувала наслідки чергового воєнного злочину.
Вот моя квартира на втором этаже. Не осталось ничего.
Павло Кириленко про заборону продажу алкоголю у Донецькій області.
Ініціатором заборони продажу алкоголю, в подальшому ввезення алкоголю на територію області <clears throat> був безпосередньо я.
Відновлення газопостачання. У Мирнограді в ході апаратної наради обговорили важливі питання.
Красноармійське управління по газопостачанню та газифікації А Т «Донецькоблгаз» повідомляє, що з жовтня двадцять другого року буде поновлене газопостачання місту Мирнограду.
Робота швидкої під час війни. Кількість бригад зменшилась вдвоє.
Служба екстреної медичної допомоги в нашому регіоні евакуюватися не збирається.
Добропілля сьогодні. Як живе громада?
Ой, работает Доброполье, по этому времени, можно сказать, хорошо. По военному времени. Что-то закрыто, но все есть то, что надо.
Опалювальний сезон без дров та вугілля. Чи дочекаються люди похилого віку допомоги від можновладців?
Я не боюся смерти, а я боюся старості. Так і є. Старики ці взагалі нікому не нужні абсолютно.
Сумна статистика ковід дев'ятнадцять. шістдесят випадків зараження за тиждень у Мирноградській громаді.
На, на прошлой неделе было тридцать семь человек, сейчас шестьдесят.
У Селидовому триває видача гуманітарної допомоги.
Это нужно людям, которые лежачие, которые не могут при, пойти купить, денег мало.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
Упродовж доби зафіксовано двадцять один обстріл. Усі удари рашисти нанесли по житловому сектору, вбили та поранили цивільних мешканців. Найгучніше було в Авдіївці та Слов'янську, який зазнав чотири обстріли. Війська Росії обстріляли також міста Костянтинівка, Вугледар, Миколаївка, Торецьк, ес ем те Олексієво-Дружківка, села Опитне, Водяне, Георгіївка. Ворог вбив з артилерії, ракетних систем, зокрема З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град». Пошкоджено двадцять п'ять об'єктів цивільної інфраструктури, тринадцять житлових будинків, з них вісім багатоквартирних, коксохімічний завод, технікум, ринок, гаражі. У Костянтинівці одна з трьох випущених окупантами ракет влучила по території парку, внаслідок чого було поранено двох дітей. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальне провадження.
Вчора ввечері російські війська випустили по Слов'янську чотири ракети. Мішенню ворога став житловий сектор. Є загиблі та поранені. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Прилет был пол одиннадцатого. Вот моя квартира на втором этаже. Не осталось ничего. Ничего не осталось. Женщина на четвертом этаже снимала ее. Час снимали с лестницы. Була. Не ранила никого. Ну тут же ж нас было двое всего. Женщина на четвертом, я на втором этаже.
Очільник Донецької обласної військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко під час брифінгу розповів про заборону продажу алкоголю в Донецькій області.
Продаж алкоголю на Донеччині заборонено ще з п'ятнадцятого березня. Але й досі виникають питання стосовно цієї заборони.
Ініціатором заборони продажу алкоголю, в подальшому ввезення алкоголю на території області <clears throat> був безпосередньо я. Це просто неспівставні поняття алкоголь і війна. Це моє глибоке переконання.
Є ті, хто порушують цю заборону. Оперативні рейди проводяться і будуть проводитися регулярно, і реакція на порушення буде відповідною, наголосив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Всі виявлені вами факти, можна навіть без звернення. Дайте, зайдіть до очільника адміністрації, він відкритий до спілкування, як і всі інші, тим більше, що це актуальне і гостре питання, і передайте йому листок паперу А чотири, де вказані будуть місця реалізації алкогольних напоїв. Давайте ці адреси, ми на них відразу ж відреагуємо. Реакція відбувається щоденно.
Як зазначає Павло Кириленко, алкоголь і війна – це несумісно, і хто намагається порушувати закон, будуть покарані згідно законодавства.
Більш того, скажу, що я абсолютно підтримую очільника військової адміністрації Слов'янська, який, скажімо так, більш креативно підійшов до питання. Це, знову ж таки, не порушуючи закон, це вилучення малих архітектурних форм, так званих мафів, ларьків у торгівців Алкоголем у час, коли його заборона, коли він заборонений по торгівлі повністю. Яким чином вилучення буде відбуватись військовими частинами, а потреба в таких невеличких об'єктах торгівлі є дуже значною для використання в оборонних спорудах.
Заборону на продаж алкоголю впроваджено для гарантування громадської безпеки на період дії воєнного стану. Заборона не поширюється на лікарські засоби, дозволені до застосування та внесені до Державного реєстру лікарських і дезінфекційних засобів.
Робота по цьому напрямку і доповідь безпосередньо начальником Головного управління Нацполіції в Донецькій області мені здійснюється щоденно, кожного ранку у відповідних встановлених формах доповіді. Повернення в межах чинного законодавства реалізації алкогольної продукції буде, але після того, як ми здобудемо нашу перемогу.
На території області організовано патрулювання для контролю за забороною торгівлею алкоголем. Якщо ви знаєте про випадки порушення закону, телефонуйте до поліції або на гарячу лінію телебачення КАПРІ нуль п'ятдесят п'ятсот чотириста сім.
За минулий тиждень в Україні було зареєстровано двадцять три тисячі вісімсот шістдесят чотири нових підтверджених випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять. Також за цей період було госпіталізовано чотири тисячі сімсот тридцять чотири особи. Померло сімдесят людей. У Мирнограді під час апаратної наради обговорили важливі питання, зокрема щодо відновлення газопостачання. Подробиці знають мої колеги.
За підписом виконуючого обов'язок начальника Красноармійського У Г Г Вікторія Ахмадієва, Красноармійське управління по газопостачанню та газифікації А Т «Донецькоблгаз» повідомляє, що з жовтня двадцять другого року буде поновлене газопостачання місту Мирноград. У зв'язку з цим необхідно перевірити усі бюджетні організації на наявність необхідної документації на підключення.
Саме з такої неочікуваної новини розпочалася апаратна нарада у Мирнограді. Тепер місцева влада буде проводити ревізії, аби перевірити, чи готові котельні до відновлення газопостачання та початку опалювального сезону. Хороші новини повідомляють і у водоканалі. Так, з понеділка була запущена у роботу Карлівська фільтрувальна станція.
Площадка будет с водой, пять шесть будет с водой. Э, Что касается сорокового, мы по- попросили больше объема воды, чтобы быстрее запитать.
Також у водоканалі продовжують проводити ремонтні роботи на аварійних ділянках.
Уложили на В Н С номер пять, это квартал сорок, это тридцать пять погонных метров. Сейчас провели кабель. Сейчас ждем счетов э, распломбировки, опломбировки, чтобы запустить резервный насос на зиму на насосной станции. Что касается капитальных видов работ, э, начаты работы по замене аварийного участка по улице Белинского, заменили шестьдесят метров, но подломался бар, сейчас подремонтируем, д- добавим.
Директор водоканалу повідомляє, що запрацювала ще одна фільтрувальна станція на В Н С номер дванадцять. Комітет самоорганізації населення у Мирнограді також працює у штатному режимі та налагоджує волонтерські зв'язки, аби допомога до громади надходила регулярно.
За учетный период мы выдали сорок пять тысяч шестьсот Гуманитарных наборов. На этой неделе поступило три с половиной тысячи гуманитарных наборов Офиса президента, полторы тысячи мы загрузили ахметовской помощи. Также по своим каналам волонтерским три с половиной тысячи баклашек питьевой воды выгрузили на Д К. Сейчас мы часть отгрузим, несколько тысяч на районы, чтобы там она была в связи с этим, со сложной ситуацией. И в четверг ждем еще одну фуру на три с половиной тысячи баклашек воды, ну, двадцатитонники.
Під час апаратної наради для керівників комунальних установ, відділів міської ради та підприємств були сформовані завдання та задачі на цей тиждень. Знімальна група телебачення КАПРІ з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.
чотирнадцятого вересня у Мирнограді жителям Молодіжного видаватимуть продуктові набори. Їх зможуть отримати ті, хто отримував допомогу не більше двох разів до тридцять першого липня, з урахуванням допомоги від Співдії та Червоного Хреста. При собі мати оригінали паспорта із пропискою в цьому мікрорайоні та ідентифікаційного коду. Видача допомоги відбудеться за адресою мікрорайон Молодіжний Б, сорок чотири дріб шістнадцять з дев'ятої до дванадцятої нуль нуль. Робота швидкої під час війни. Кількість бригад зменшилась вдвоє. Подробиці дивіться далі.
В умовах війни швидка продовжує працювати цілодобово. Вона виїжджає на виклики навіть під час комендантської години. Лікарі ризикують своїми життями, щоб дістатися до потерпілого. Адже від того, наскільки швидко вони будуть на місці і нададуть допомогу, залежить життя та здоров'я людей.
Станція швидкої медичної допомоги міста Мирнограда обслуговує міста Добропілля, Родинське, Мирноград, Покровськ, Селідово, а також весь Покровський район, а також Очеретіна. Наша бригада на зараз не працює тільки в Авдіївці, ну, у зв'язку з, з важким військовим положенням на станції.
Телефонувати на номер швидкої варто за невідкладних станів та таких, що загрожують життю та здоров'ю людини. Диспетчер швидкої спілкується з абонентом і приймає рішення щодо подальших дій. Якщо є відповідні підстави, він направляє бригаду до пацієнта.
Привіди до виклику, як і до війни, залишилися такими ж. Ми обслуговуємо критичні, екстрені, неекстрені і непрофільні виклики. Бригади екстреної медичної допомоги повинні обслуговувати критичні виклики і екстрені виклики. Критичні – це втрата свідомості, втрата е, порушення дихання, біль у серці, який виник раптово, інсульти. Це критичні і екстрені виклики.
Як зазначає Олена Вікторівна, бувають дзвінки, коли підстав для виїзду швидкої немає. Тоді консультація може бути надана телефоном.
Підвищений тиск, температура, ну, нежить. Це виклики, які ми не повинні обслуговувати, особливо в таких важких для нашої країни умовах.
Слід зауважити, що бойові дії ускладнюють роботу бригад екстреної медичної допомоги. До прикладу, за оголошення повітряної тривоги можлива затримка у виїзді бригад. Це пов'язано з тим, що загроза існує і для медиків також.
До війни в нас заплановано було тридцять бригад, працювало двадцять шість двадцять вісім. Наразі зараз працює чотирнадцять-п'ятнадцять бригад. Кількість бригад зменшилася, але кількість населення, кількість викликів теж зменшилася. Ми наразі зараз справляємося з усіма поставленими задачами. Майже всі бригади у нас працюють посиленими, по два, по, по два фельдшера, тому надають допомогу у повному обсязі.
Для медиків швидкої допомоги найважчими були, звичайно, перші дні війни. І перш за все тому, що вони, як і решта українців, не були готові морально до того, що відбувалося навкруги.
З початку війни ми були забезпечені медикаментами, пальним у повному обсязі. Було складно, да, але були інколи перебої з пальним, але такого, щоб ми стояли і нікуди не виїжджали, такого не було ніколи.
Наразі бригади екстреної медичної допомоги працюють в звичному режимі.
Служба екстреної медичної допомоги в нашому регіоні евакуюватися не збирається. Ми як працювали, так і продовжуємо робити і будемо робити, будемо надавати і цивільним, і військовим допомогу, яку вони потребують.
Тож сьогодні ми маємо сказати дякуємо тим лікарям, які понад усе лишилися на своїх робочих місцях і надають свою кваліфіковану і своєчасну допомогу людям.
Як сьогодні живе Добропілля? Як працюють аптеки, магазини та фінансові установи? Відповіді на ці питання шукали мої колеги. Вже двісті другий день Україна продовжує свою боротьбу у війні з агресором. Добропілля, тринадцяте вересня. Ситуація в місті контрольована та відносно спокійна. Працюють магазини, ринки, аптеки.
Магазини працюють е, в звичному режимі, тобто, ну, А Т Б недавно нас залишило, а в принципі дуже багато, вибір є е, продуктів харчування, е, гігієна та все інше. Аптека у нас в місті працює п'ять, п'ять штук. Вибір ліків є, е, майже, майже весь е, перелік необхідних е, ліків.
Як зазначають місцеві мешканці, в місті дійсно вдосталь і продуктів харчування, і медичних препаратів, але супермаркету однієї з мереж, який припинив свою роботу в Донецькій області, все ж таки не вистачає.
То все нормально, только раньше магазин А Т Б закрылся, вот, собственно говоря, и все. Почему он уехал, неизвестно. Ну, а так-то все нормально вроде. Да вот банкоматы что-то все не работает никак.
Везде все выключено, чего не знаю. Очень трудно с наличкой.
Да, не хватает магазинов, аптек. Плохо, конечно, в общем, ну, что-то как-то вот выживаем.
Сюда приезжала скупиться, лекарства купить. Вот. Нормальная жизнь.
Ой, работает Доброполье, по этому времени, можно сказать, хорошо. По военному времени. Что-то закрыто, но все есть то, что надо. Я с аптеки иду, из магазина иду, все есть.
А Т Б не работает, но я особо туда не ходил. Для меня это несущественно. В принципе, всего хватает. Пошел, купил кроссовки себе. <laughs> С едой отлично, плохо с наличкой. А сейчас это не работает. Работает только Приватбанк. Это единственное, где можно снять деньги.
Не все магазины работают. Да по большому счету всего хватает. Единственное, плохо, что А Т Б закрылся. Магазин был, конечно, самый лучший. Ну, а так, в принципе, да, нормально, я считаю.
Окрім продуктових магазинів, у Добропіллі працюють і крамниці, в яких можна придбати одяг, взуття, засоби гігієни, гаджети та багато іншого. На відсутність клієнтів власники магазинів не бідкаються, а ось те, що не працює пошта, завдає їм додаткові труднощі.
Бізнес працює, люди утепляються. Ну, проблеми є, тому що не, раб- не працює нова пошта і дуже погана доставка. В Покровську на першому відділенні, де грузове відділення, там дуже багато народу і треба стояти цілий день, щоб отримати товар.
Працювали ще з початку бойових дій, ну, може, місяць пройшов. Є блочки, телефони, аксесуари якісь на мобільні телефони, колонки, там можете побачити. Все, що потрібно звичайному, звичайній людині, те і продаємо.
В громаді, як і по всій області, триває заборона на продаж алкогольних напоїв.
Це наразі завдання поліції, вони відпрацьовують ці питання. У них, наскільки мені відомо, майже там кожного дня через день рейди на певні об'єкти.
Також міською радою наразі ведеться робота з облаштування укриттів.
Визначені міста укриття, вони забезпечені майже, майже усім, тобто і продуктами харчування, там переноски, мангали, буржуйки ми позавозили, запас дров зробили, канагонки, тобто світильники, міста для ліжок, сидячі міста, необхідний інструмент обладнання. Ну, майже, майже питною водою. Також зараз ще чекаємо від Красного Креста, нам надали допомогу в п'яти ємностях для питної води. Ми завеземо на ці укриття.
Комунальна сфера та медичні заклади працюють у штатному режимі. Про підготовку громади до опалювального сезону, водопостачання та гуманітарну допомогу ми розкажемо вам у наших наступних сюжетах. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Добропілля. Спеціально для Капрі Ньюз.
Як повідомляють у Покровському районному управлінні поліції, минулої доби дві мешканки Покровська стали жертвами інтернет-шахраїв. Злодії діяли за звичною схемою. У соціальних мережах постраждалі отримали повідомлення нібито від своїх знайомих з проханням позичити гроші на номер картки. Поліція закликає мешканців бути обачними та у разі таких повідомлень одразу зателефонувати тій людині, від якої прийшло повідомлення. Опалювальний сезон без дров та вугілля. Чи дочекаються люди похилого віку допомоги від можновладців Покровська?
На порозі осінь, а отже опалювальний сезон, який обіцяє бути найважчим для мешканців Донеччини. Без дров, вугілля та газу – саме так місцева влада пропонує пережити зиму пенсіонерам Покровська. Місцева мешканка Алла Володимирівна, яка подала заявку на тверде паливо ще на початку серпня, досі чекає обіцяні дрова.
Обращалась в, в собес. Всі документи поздавали, все. Все, а я від квартальної взяла, що пічне отоплення, і, ж- ну, ну всі, що положено було, що вони написали мені, визвали мене, три рази визивали. Ну, я е, на третій раз поїхала, двісті гривень проїздила, приїжджайте, значить, і плитку дадуть, і е, г- ету ж електричну. Приїхала, а та, що прийомна дівчинка каже, то плиток що в наличии, в наличии нема. Дала мені два номера, дзвоніть. Та я разов, не знаю скільки разов набирала, і ніхто мені відтіль нічого не відповів.
У старому вугільнику дров у старенької залишилося максимум на пару днів, і то вони вже всі погризані комахами. Якщо у минулому році бабуся ще могла трохи забезпечити себе паливом, то на сьогоднішній день маленька пенсія не дозволяє таку розкіш.
Ну, в прошлом году, правда, я купила десять мешков по сто гривен, а пять мешков по сто пятьдесят. А в цьому году двісті п'ятдесят. За що я їх куплю? У мене дві тисячі сімсот три гривни пенсії.
Обіцянки про допомогу з паливом мешканці цього району чують уже не вперше. Адже кілька років тому, коли мешканці самотужки підводили газ, місцева влада також тільки пообіцяла допомогу.
Газ, це ж самі вели ми газ. Самі тоді ж Трибушкин нам наобіцяв, э, э, это, ведите пятьдесят на пятьдесят. А потом, як ми ж этот, э, зібрали колектив, улицу нашу, построили, а потом сказали, денег нет.
Як зазначають в управлінні соціального захисту, наразі надійшло приблизно дві з половиною тисячі заявок від мешканців, які тільки планують розглядати на комісії. І вже потім, якщо комісія дасть згоду, нададуть допомогу у вигляді дров або вугілля. Скільки ще чекати на допомогу таким, як Алла Володимирівна, достеменно невідомо. А через байдужість місцевої влади до людей, люди похилого віку змушені виживати у холоді у власних домівках.
Я не боюся смерти, а я боюся старості. Так і є. Старики ці вообще нікому не нужні абсолютно.
Покровськ, вересень, двадцять двадцять два.
Як ми вже казали раніше, кількість хворих на коронавірус в Україні зростає з кожним днем. Не виключенням став і Мирноград, де за минулий тиждень було зафіксовано шістдесят нових випадків зараження.
Коронавірус не відступає. Так у Всесвітній організації охорони здоров'я очікують, що осіння хвиля захворюваності на ковід дев'ятнадцять в Україні досягне пику у жовтні. У Мирноградській громаді кількість хворих на коронавірус в порівнянні з минулим тижнем зросла майже вдвічі.
На, на прошлой неделе было тридцать семь человек, сейчас шестьдесят. Это те, которые находятся на амбулаторном лечении у нас.
На сьогоднішній день зробити щеплення від ковіду стало неможливо, адже вакцина у громаді поки що відсутня.
Вакцины еще нет, мы заказали шестьсот доз, ждем, может, к концу недели и будут. Также у нас есть на складах препарат, который называется мульнопиравир, триста восемьдесят одна упаковка. Это ну, когда ковидом человек заразился.
Головний лікар Мирноградського центру первинної медико-санітарної допомоги зазначає, що бажаючих вакцинуватися наразі у громаді багато.
А мы в прошлый раз получили сто восемьдесят доз. Мы думали, что мы ее не проколем, не успеем проколоть. И мы ее укололи за два дня.
Записатися на щеплення мешканцям можна через сімейного лікаря.
Они приходят к семейному врачу, мы распределяем по количеству населения по амбулаториям. И по, по мере поступления там одна вакцина делается на шесть человек. Собирается шесть человек, мы их колем.
У центрі запевняють, що всіма необхідними захисними засобами забезпечені та готові приймати пацієнтів.
Нам сейчас очень много привезли масок, очень много привезли дезсредств, но это которые волонтеры привозили.
Знімальна група телебачення Капрі з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.
У четвер, п'ятнадцятого вересня, з десятої до одинадцятої відбудеться пряма телефонна лінія начальника управління з ретроконверсії Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області Ірини Бяди. Свої питання мешканці області можуть поставити за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят вісім шістдесят п'ять шістдесят шість. У Селидовому триває видача гуманітарної допомоги.
Гуманітарна допомога у прифронтових громадах є вкрай необхідна, особливо таким категоріям, як пенсіонери, тимчасово переміщені особи та малозабезпечені. Допомога надходить з різних джерел – міжнародних організацій та волонтерів. Нещодавно мешканці Селидового отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Комплектація наборів різна, але всі вони складаються не менше, чим з п'яти-шести найменувань продуктів.
Нам потрібна допомога. Помогает, конечно, мы довольны. Уже второй, третий раз получаем. Вы что, это очень хорошо. Большое-большое спасибо.
Дуже добре, дуже хорошо.
Винесли, помогли, все. Молодці, спасибо їм.
Гуманітарна допомога видається організовано. Спочатку мешканцям надходить інформація, де і хто може отримати, а потім проводиться видача.
Я думаю, что нужно людям, которые э, лежачие, которые не могут при, пойти купить, э, денег э, мало. Из-за этого, может быть, э, нужна эта гуманитарная помощь.
Всі, хто отримує допомогу, кажуть, що це дуже добре, тому що багато хто лишився без роботи та постійного доходу.
Потрібно, звісно, потрібно.
Слава Богу, что их хоть дают. Быстрее бы уже она закончилась. Война и гуманитарка. Нам не нужна гуманитарка. Нам нужно, чтобы закончилась война. Это самое главное.
Мешканці вдячні всім за допомогу. Проте більше за все очікують, щоб скінчилася війна і всі мали можливість повернутися до звичного життя.
І наостанок поговоримо про погоду на завтра, чотирнадцяте вересня. Починаючи зранку до пізнього вечора, небо у Покровському районі буде вкрите хмарами. Вдень ослабне і ще до настання вечора закінчиться. Температура вдень плюс вісімнадцять, вночі плюс сім. І це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Побачимось вже завтра. Все буде Україна!